Всім привіт, з вами Остап.
І Андрій.
І це наш відеообзор на Лего.
Слубан космічний десант.
Такий спідер, як у Star Wars, і задня частина коробки. Ну, давайте почнемо з інструкції. Інструкція у нас така. Розгортаємо. Набір, до речі, дуже малий. От так ми складаємо. По інструкції це все. Давайте почнемо з фігурки. Фігурка у нас не проста, ну чарівна. Вона не за цих ножок і ще не запихалася до кінця голова. Це мінуси. Ну, фігурка добре для нас сподобалась вона. До речі, це тіло від клона. У нас перше таке тіло чорне від клона. Такий шолом і отаке лице, як у змія. То вообще це прикольно. Ну, трохи не засовується.
Бачите, шия не засована.
Просто це дуже тяжко зробити. Ну, качественно.
І це наш спідер. Ось такий він.
Його можна згинати тут, робити отак, робити отак, робити отак.
Крила. Ну, менше з тим багато можна робити.
Так. Тут трошки відпадає, бо тут недобре прикріплено. Всім. І ще ми покажемо, його треба сюди ставити. То зараз.
І це міні-робот до нашої колекції.
Угу.
Це ми склали із запасних деталек.
Такий міні-робот у нас получився. Така камера-робот получився. До запасних деталей. Як це ми зробили? І отак він має стояти. Всім пока, з вами був Остап.
І Андрій.
Ставте лайки,
Викладайте пальці вгору.
підписуйтесь на наш канал і всім до побачення!
Побачення.